Галина Потопляк, хочу перемоги. Не хочу літа, хочу перемоги, простих занять, мелодії вітрів, без сліз, без нервів, жити без тривоги, і щоб родинний вогник завжди грів. Щоб було свято на Різдво і Паску, Таке велике, як цей Божий світ. Бабуся одягалася в запаску, Матуся позривала пустоцвіт. І залишила зав'язь із плодами, щоб батько більш від рани не стогнав, ступати хочу босими ногами й метеликів ловити поміж трав, так хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею, хочу просто жити, пустити всі печалі за водою і кожним днем прожитим дорожить. І пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник, кардони, укріпляти, не латати. І вчити мову, мову не язик. Ой, скільки хочу, та чи дочекаюсь, чи потече водиця з джерела. Я словом рідним квіточки торкаюсь, й прошу Бога, лиш би розцвіла.